Ага. Ну, я також є членом Асоціації правників і членом правління Вінницького відділення Асоціації правників вже другий ем, етап поспіль. Тому ми вирішили об'єднати і надати, розповісти про всі можливості, оскільки ми тут зібралися з вами сьогодні, така рідка можливість. І хотіла би сьогодні поговорити про ще одну можливість, яка у вас є. От вже перебуваючи як студенти на лавах студентських, ви можете вже починати співпрацювати з нами в рамках нашого проєкту Жана Моне. І з тими, з ким я працюю, вже вони про цей проєкт неодноразово чули, але хочу, щоб почули всі ті, хто сьогодні завітав, і поширити максимальну інформацію щодо цього проєкту. Моя доповідь буде десь п'ятнадцять хвилин, і далі ви можете задавати свої питання, ставити, і можемо далі з вами співпрацювати вже в рамках нашої, я скажу, які у нас можливі такі платформи, в яких ми можемо, і заходи, які у нас очікуються в рамках проєкту. Це проєкт «Свобода руху товарів, послуг і людей. Європейський досвід для України». Це у нас, ну чому я так про нього з натхненням таким розповідаю постійно, тому що це у нас така перша наша, перший наш грант, який ми виграли з, під, в рамках Erasmus, під Європейська комісія надала нам, вона дуже так ретельно проводить оцінку кожної поданої заявки, і взагалі ці проекти реалізуються на п'яти континентах, понад шістдесяти країн світу, і понад півтори тисячі професорів долучаються до таких євроінтеграційних обговорень. І одним з наших, я далі вже буду говорити, які у нас короткострокові, середньострокові, довгострокові цілі. Але зараз скажу, що оцей проект – це перший, який отримав наш університет. За, ну, оцінювалося не лише зміст цієї програми, а і взагалі і напрацювання, які є у команди. Я далі також вас познайомлю з командою нашого проєкту. Тобто це таке визнання певне, і нам надали можливість співпрацювати з широким колом так званих стейкхолдерів. Тобто ми будемо співпрацювати з громадськими організаціями, і з практиками, і з органами державної влади, місцевого самоврядування. Активно будемо співпрацювати з студентами. Хочу сказати, що у нас міжнародний проєкт вже зареєстрований як міжнародна технічна допомога, і він вже зареєстрований як наукова дослідна тема, тому ті, хто хочуть в цьому напрямі дослідження робити, як студенти, як в подальшому аспіранти, можуть долучатися, будь ласка, координатор я, тому ми з вами постійно можемо бути на зв'язку з цього питання. Тобто, наступний, будь ласка, слайд. Чому саме Жан Моне? Хто такий Жан Моне? Можливо, у вас ви вже чули про цю Цього лідера, про, ну, це дійсно лідер, тому що він був один із таких ідеологів Євросоюзу, він називається батьком Європи, він є, був заступником генерального секретаря Ліги Націй, але такого, ну, вже широкого визнання він набув вже після Другої світової війни, тому що саме за його разом з Шуманом вони запропонували саме створення такого європейського об'єднання вугілля та сталі, і потім вже на цій базі було створено і Євросоюз. Тому його називають батьком Європи, і його вислів, що Європи ще немає, її ще потрібно створити. Тому от його, ви можете, до речі, піти зараз в книжкових магазинах, продається його книжка Жан Моне «Спогади», почитати, як він сам представляє. Він був, до речі, сам першим президентом цього вищого органу Європейського об'єднання вугілля та сталі. Будь ласка, наступний слайд. А взагалі у нас проводиться три можливості такі. Це як можна ці гранти Жана Моне реалізовувати. Перше – це модулі Жан Моне. Оце у нас зараз модуль, але у нас не лише один модуль, у нас це там три курси передбачено інтегрувати в наш освітній процес. А зараз поки як вибіркові дисципліни, згодом будуть вони інтегровані як уже обов'язкові. Це кафедри Жан Моне і це центри досконалості Жана Моне. І взагалі, от я вам казала, що охоплення, от географія, у нас проводяться зустрічі для координаторів, kick-off мітинги, то це, ну, от географію ми відмічали, кожен координатор, де знаходиться, то це майже, ну, така глобальна. Тобто це не лише на рам-, в рамках нашого, хоча ви бачите тут членів команди з юридичного факультету, але це такий, ну, вектор дуже важливий а, інтернаціоналізації саме університету. Тобто це можливість університету а, інтернаціоналізуватися і саме впровадити цей а, модуль а, шляхом такої співпраці з, ну, у нас не лише зі студентами маємо співпрацювати, навіть зі школярами, навіть з учасниками євроклубів. Я думаю, ви чули про євроклуби. Ви також, як студенти, можете вже подавати заявки, брати участь в них. Ну, ідея створення цього проєкту, вона дуже детальна, не хочу зараз на цьому дуже детально так зупинятися, щоб зекономити ваш час, але якщо комусь цікаво, дійсно, от як такі, як це створювалася ця ідея, чому цей проєкт є унікальним, чому він є таким, ну, от, чому ми так радіємо, що ми взагалі займаємося цим проєктом, можна почитати в інтерв'ю, а є в університетських вістях, вони є в широкому доступі, у нас є вже свій сайт створений, і на сайті університету вже розміщено цей останній випуск університетських вістей, та можна детально моє інтерв'ю почитати. Команду ви можете тут побачити. У нас ну, поки що шість учасників і така команда велика адміністративного супроводу. Тобто у нас ректор, і проректор, і От адміністративний персонал супроводжує наш проєкт. Але от саме виконавці проєкту, ви бачите, я координатор, ви мене всі знаєте, і от бачите і декан нашого факультету Ірина Федорівна Коваль, Ольга Григорівна Турченка, завідуюча кафедру, кафедрою конституційного міжнародного кримінального права, Юрій Вікторович Гацуляк, Лілія Петрівна Мелічева і Тетяна Вікторівна Михайліна. Будь ласка, наступний слайд. Цільові групи, я вже казала, що у нас дуже широке буде коло співпраці. Ми співпрацюємо не лише з викладачами, у нас буде така декілька вимірів, на яких ми будемо співпрацювати. І основною нашою метою є саме поширення знань, обізнаності з євро... питань європейської інтеграції. Ви знаєте, наскільки це зараз важливе і набуває нового значення, тому що а, Україна вже набула статус кандидата на члени Євросоюз, Євросоюзу. І у нас зараз відбувається такий селф-скрінінг нашого законодавства з метою його наближення до законодавства Євросоюзу, до acquis communautaire. Тому ці питання, вони будуть набувати нового значення. І ми взяли таке коло дуже широке – свобода руху товарів, послуг робочої сили. Ви знаєте, що чотири свободи, на яких взагалі базується Євросоюз. Це свобода руху товарів, послуг робочої сили, капіталь. Ну, ми взяли три свободи, але це також дуже широке коло. Тому якщо вам це цікаво, будь ласка, долучайтеся. Тобто у нас тут і шкільні вчителі, і науковці, і науковці не лише України, не лише закладів вищої освіти інших міст, а і о, такою глобалізованою у нас буде така спільнота жанмоністів, тому ми будемо співпрацювати і на рівні міжнародного спілкування. І а, представники органів державної влади, місцеве самоврядування, інші стейкхолдери. У нас, до речі, от в березні буде проведено семінар для стейкхолдерів з практиками, будемо спілкуватися, от саме вже обговорювати європейські стандарти. І тривалість проєкту у нас вже п'ять, п'ять місяців як реалізується цей проєкт, але це у нас там декілька фаз. Оце була підготовча фаза, і зараз ми вступаємо вже в таке пілотне впровадження. Три роки у нас передбачено до дві тисячі двадцять шостого року реалізація цього проєкту. Мета і завдання проєкту – це, ну, у нас є така дуже широка мета, так і є певні конкретні задачі, які маємо вирішити, тобто по-новому поглянути на ті виклики, які пов'язані зі свободою руху. Ну, ви знаєте, що викликів багато, є про що говорити. Це сприяння досконалості викладання дослідницькій діяльності, саме щодо таких вивчення загальних засад спільного ринку Євросоюзу, сприяння діалогу з академічними спільнотами, це генерування, взагалі маємо згенерувати а, такого фахівця нового покоління, тобто з певними а, компетентностями, які о, мають бути в результаті а, навчання в нашому, щоб не говорили, що в університеті а, потім потрібно щось, ну, постійно буде потрібно довчатися. Це у нас lifelong Lifelong learning, тобто ми маємо вчитися постійно, як юристи, як правники маємо вчитися постійно. Але основна база, я вважаю, ну як я вже багато з ким спілкувалася, основна база – це все ж таки той університет, який вам дав ці, ну, цю, цей фундамент, який ви далі можете продовжувати досконалювати. А, ну, тому ми маємо саме охоплювати широку громадськість, поширювати знання щодо свободи руху товарів, послуг, робочої сили і підвищувати рівень нашої готовності як повноправного члена Євросоюзу. Будь ласка, наступний слайд. І напрями діяльності у нас, от це у нас модуль, це лише така перша сходинка от на шляху цієї євро, ну, такого, таких досліджень, викладань, тому що я казала, що є до чого ще у нас йти, це і центр досконалості, і кафедри Жана Моне. Так от у нас цим проектом передбачено три навчальних курси, які ми маємо впровадити. І вже почали впровадження, це у нас читаю вже комерційне право для студентів, не лише юристів, не для правників, а взагалі. У нас загальна факуль... університетська дисципліна, вже Ольга Григорівна Турченко її читає. Далі буду я продовжувати, ми вдвох є комерційне право ЄС, транспортне право ЄС і свобода руху робочої сили в контексті інтеграції України до ЄС. А організація літньої школи у нас буде десь в травні, в червні організована літня школа соціально-трудові гарантії в умовах євроінтеграції. Також будемо вас запрошувати, це десь протягом двох тижнів. Організація міжнародного круглого столу. Ми плануємо організувати круглий стіл і туди долучити і іноземних практиків, іноземних науковців і вітчизняних. Проведення гакатону, дебатів для учнів шкіл і організація тренінгів з учасниками євроклубів. Я знаю, що, я думаю, що ви знаєте, що євроклуби – це не лише для студентів, а й для школярів. Експертні виступи на університетських регіональних ЗМІ ми вже почали, тобто це буде і Радіо над Бугом, і наша університетська газета, і взагалі такі будемо інші знаходити і в ютуб-каналі. Ми також от будемо, навіть сьогоднішня наша зустріч буде, можна буде переглянути для тих, хто не зміг прийти особисто. Організація семінару для стейкхолдерів, і у нас є свій веб-сайт, я далі вам надішлю ку ар-коди, ви ну, подивитеся ку ар-коди і можете слідкувати за нашою активністю, долучатися. І результати відповідають тим напрямам, тим завданням, які ми поставили. У нас передбачено і підготовка законодавчих пропозицій за результатами круглого столу, і певна резолюція у нас має бути за результатами круглого столу, міжнародного круглого столу, з пропозиціями щодо адаптації законодавства до акі комуніте.
І мають бути аналітичні статті. Я сказала, що наша наукова тема, оцей, цей проект зареєстрований ще як наукова тема, тобто ми будемо писати тут аналітичні статті в рамках цього проєкту і їх опубліковувати, поширювати. Все можна буде відкрито. Хочу ще наголосити на цьому, що всі наші результати будуть відкриті, можна подивитися і на сайті, і ви можете посилатися потім на ті дослідження, які ми провели, коли будете дослідження робити свої. Можливо, хтось захоче продовжувати своє навчання вже в, ну, як аспіранти, як науковці. Це також дуже а, може бути для вас таким ресурсним напрямом вашої реалізації як правників. Так, будь ласка, наступне, наступний слайд. Ну, це е, університетські вісті, я вам сказала про е, це моє інтерв'ю як координатора проєкту. До речі, е, тут ви можете подивитися, якщо зайдете на ці, е, на це інтерв'ю, тут е, навіть є фото взагалі з, з тих всіх кроків, які ми починали. От організаційні, підготовчі всі, е, от співпраці з координаторами з різних країн, які координують ці Жан Моне проєкти. Будь ласка, наступний слайд. І е, я вам дякую за увагу. Я вам написала тут два слайди. Це наші соцмережі, це наш веб-сайт, який вже під сайт нашого університету, це фейсбук-сторінка. Будь ласка, приєднуйтесь, можете ставити лайки також. І наступний слайд. Я вам ці презентації розішлю всім зареєстрованим учасникам, ви зможете потім ознайомитися детальніше. YouTube канал. Сьогодні буде перше відео, яке буде там розміщено, тобто можете насолоджуватися і а, показувати своїм, там, можливо, батькам або якимось а, вашим знайомим. І телеграм-канал, ми також там, це буде публічний канал, на якому будемо розміщувати всі новини, якісь запрошення. Ви можете долучатися і це вам буде дуже посилювати ваше резюме. До речі, ті курси, які ми будемо реалізовувати, вже починаємо транспортне право Є С, комерційне право Є С і з наступного року свобода руху робочої сили. За результатом будемо видавати в рамках проєкту сертифікати, і вони будуть посилювати ваше резюме також. Тобто ви можете вже, от, знаходячись, перебуваючи в стані студентів, ви можете вже починати свою кар'єру будувати, тобто думати над цим дуже активно. Ну, я вам дякую за увагу. Якщо якісь є питання, будь ласка, можете задавати або зараз, або писати мені на корпоративну пошту, або долучатися до наших каналів, до наших каналів комунікації. Дуже вам дякую за те, що прийшли, послухали і за вашу зацікавленість.
В принципі, ми закінчили, так? Да? Я офіційну частину, так? Не знаю, там Данило, там нетворкінг далі, це ліга, ви розумієте.